Вітаю на рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І це відео присвячене моїм просуванням у о, проєкті Олени Буганової «Тиждень вільної людини». Це такий тиждень, коли ми можемо робити все, що нам заманеться, працювати над будь-якими процесами. Як правило, дівчата, хлопці, які беруть участь, вони е, починають просувати ці, в цього тижня процеси, які хочуть завершити. Ну, я не знаю, завершу я цей процес або ні минуло, наступного тижня, тому що наступний у нас тиждень – тиждень вільної людини. Вибачте, тиждень визволення спиць і гачків. І це дуже цікавий тиждень, коли ми завершуємо роботи, ну і звітуємо, звісно, по ним. Я показую, завершила. Ось у мене було маркер стоїть, я його знімаю. Маркер, тобто за цей тиждень я пров'язала, у мене був початок на цьому рівні, я пров'язала вперед повністю. Давайте покажу, тут у мене в кадр не вміщується. Я так от. Такий в мене буде. Ну, я вже не перев'язувала, там спинку треба було перев'язувати, таке е, дуже маленький, е, ну, як на майку, в принципі, да? Е, така плече вийшло. Але, я думаю, рукав все виправить. Тут буде обв'язка, я ще думаю, яка, я можу в тонку куплю ниточку. І обв'яжу кардиганчик цей. Ну, тобто, перед завершено, в принципі, спиця шестірка, вони дуже класно, швидко в'яжуть. І тому я сподіваюся, що є такий шанс, що я завершу цей процес наступного тижня. Так, зараз я дуже багато просувала. У мене тиждень такий був, що схопила, те й тим і працюю. Так. Наступний процес, яким я працювала, це хлопцям шкарпетки. Я буду в'язати шкарпетки і влітку, і, в, і навесні. Подивлюся, може прийде ідея якісь цікаві моделі <coughs> робити.
Не обов'язково, якщо роб-, модель оригінальна, не обов'язково, якщо модель оригінальна, то вона потребує якихось надзвичайних зусиль. Є така фраза «все геніальне просто». Тобто я буду, ну, може, в процесі якась думка прийде влітку і е, будуть в мене нові якісь моделі для хлопців. Поки що, ну, ці у мене <clears throat> резиночка два на два і, е, звичайна хусткова, е, лицева гладь. Так, я знімаю маркер. Так, це я вже буду закінчувати цей процес. На кардиган мені нема коли, куди маркери ставити. А тут, в принципі, можна поставити. Все одно, якщо буде робота завершена, я буду, ну, я ж без маркера буду показувати. Хоча, якщо вже доведу до ідеала, виперу. Так, ну тут почалося. Почалося у мене. Так. Потім вже розподілю. Тут, здається, невірно. Так, ось так. Шкарпеточка моя. Наступний процес, над яким я працювала, це мої дорожні шкарпетки. Я якось розповідала, е, так, що я в обід е, їжджу годувати матусю бабусю, тому що вони в мене, на жаль, інваліди, бабусі дев'яносто один рік, Альцгеймера, нічого майже не чує. А, ось, і матуся мене не бачить, на жаль, вже десять років. Ось, і я поки їздила, і ще я в суботу чергувала в музеї і трошки пов'язала шкарпетку. Так, це тридцять шість тридцять сім на кобохо. Шкарпеточка на кобохо. Я її нарешті завершила, тут два міліметри спиці. Ну, до речі, я їх дуже довго в'язала, то, мабуть, ще не з жовтня, чи не з жовтня їх вив'язувала. Так, маркерок це ж, цей це ж прячу, ховаю, верніше, і так, не ховаю, перестібаю. Ось така в мене шкарпеточка виходить. Так, зараз ще одні невеличкі, невеличкі просування, але покажу по шкарпетках. Ось то, то в мене не чергування було цього тижня, тобто дуже багато різних моментів таких, що, ну, не дуже, там чергування теж не дуже пов'яжеш, це я вже так внаглу.
Ось. Ну, я намагалася повторити смуги, ну, здається, в мене це вдалося. Дуже розфарбовка подобається на цих шкарпеточках. А, ось. Так, що в мене щось, щось так до кінця доходить. Ще одні шкарпетки покажу. Так. Мені сьогодні, до речі, пощастило. Ну, або не пощастило, не знаю, пощастило, не пощастило. Як з вас хто ставиться, що моя дорогенька бубочка заморилася, вона награлася тільки що з нею. Я її вигуляла, так скажемо, награлася з нею, <laughs> так що вона спить десь. Тому в мене сьогодні хоча б ніхто не заважає показати, що я роблю. Ось, а Муся в нас вже така поважна дама, хто пам'ятає її відео з Мусею, вона вже така пенсійного віку жіночка, їй шістнадцять років, і вона, ну, то якось полюбляла теж в кадр влізти. А зараз вже, чи, чи то зима закінчиться, у нас понесе знову, подивимося. Так, що я тут наробила? Я тут вив'язала, в мене була, а, в мене вже нічого тут немає, ніяких маркерів. Я вив'язала п'ятку, я паралельно тут на, нахалепила так, в мене ж це різані пасми, їх треба розмотати. Я там в процесі спілкування онлайн так порозмотувала, що досі не можу розплутати там одну пасму. Ось, це в мене ось такі ниточки, такі. Так, це одна. Я в дві нитки в'яжу. Ну, все одно мені дуже подобається колір. Такий класний, шкарпетковий. Ось. Ну що, п'ятку вив'язала, буду рухатись далі. Що я можу сказати? Це тільки <laughs> перша шкарпетка. Треба оці два тепер бунтики вив'язати, бунтики, моточки. І буде в мене далі йти процес. Так, і ще один... А, я, я працювала ще над своїм регланом, який я розпочала в проєкті Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка», але е, там настільки мало просунулося все, що, ну, життя внесло свої корективи певні, певним чином, і поки я його трошки відклала. Так, і в мене ще шапка під мою куртку. Я намагаюсь... А, так, зрозуміло. Зараз, а, ну, так, ось так. Це я тренуюся вив'язати маківку.
Гарно. Тренування. Думала, сьогодні завершити, і потім вже зрозуміла, що треба знімати відео і все. <laughs> Ось такий у мене. У мене дуже маленька голова, тому в мене всі шапки, вони дитячі. Якщо я роблю дорослий розмір, то мене нема, не видно під шапкою. Тому ось так. Так, це такий коротенький, коротенький звітик про те, що я зв'язала, як я просунулась у е, тижні вільної людини. Тобто дуже багато дрібних процесиків і е, два, ну, один, можна сказати, один великий, і дуже багато дрібних процесиків е, я відв'язала. І зараз розмірковую, що мені завершувати. Е, ось. Ну, думаю, думаю, завтра розпочинається тиждень визволення, треба визволяти інструменти. Ось. Побачимось з вами у нових відео. Оленочко, дякую за цікавий проєкт. Дівчата, дякую за е, компанію чудову. Дуже цікаво працювати, постійно нові ідеї. Е, і, будь ласка, гості, підписники мого каналу. Кому сподобалось це коротеньке відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Це розвиває мій канал, це просуває його, рекомендує його на просторах українського Ютубу. І це для мене дуже важливо, тому що, ну, мабуть, кожен блогер, він вкладає душу у те, що він робить. І для нас, рукодільниць, це дуже важливо, тому що визнання надихає, і ми просто літаємо, ми робимо нові роботи, нові процеси, створюємо, у нас з'являються нові ідеї, бажання робити щось для того, щоб, ну, дійсно бути корисними в цьому суспільстві сучасному, непростому. І, будь ласка, проходьте за хештегом. І те ж саме робіть для тих каналів, які вам теж сподобаються. А я вам бажаю миру, творчої наснаги тим, хто творить. І нехай у кожного збудеться будь на, най, одне найпотаємніше бажання, а воно в нас одне – це мир. Нехай буде мир. Побачимось у наступних відео.